Ні, ну, по-перше, він показував концепцію.
Концепцію. Тобто показував такі, так?
Так, і, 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 і це правда, що концепції різного роду розроблялися, підходи розроблялися. Наприклад, що, що було, так, що було переломом?
І вони показувалися, так?
До цього моменту існувала позиція, що має бути прийнятий закон.
Угу.
Що було показано? Було показано концепцію законопроекту про застосування закону, який є вже про місцеві вибори, в тамтешніх умовах. Ось що було показано. Власне, суть ідеї, от ми молотимо е, Руслана Князевича. Мені вже його жаль, тому що заочно це стала най, найбільша жертва української от, фразеології навколо цього закону.
Але дивіться, а навіщо тоді президент поїхав і показував це Меркель? Для чого?
Тому що а, ні, є плани домовленостей.
Це теж якісь дипломатичні викрутаси?
От треба було на цей час щось зробити. Ось вам відповідь.
Угу.
От ми привезли. І це, ну, ну тут, тут же треба розуміти, що це, цей діалог – це певна дискусія правильних кроків, правильних питань і ще правильно неправильніших правильних відповідей. І от в результаті а, всі розуміють прекрасно, що там такий-то крок зробити не можна, але можна зробити ось це, ось наша позиція і так далі.
Угу. Угу.
Ну, за цей час українська сторона на переговорах в Мінську запропонувала різного роду аналітичних, правових, нормативних дванадцять документів. Всі ці документи готували різні групи і так далі, які показували отакий спосіб, такий спосіб, такий спосіб. Ну, я не знаю, що зараз сказати. На щастя чи на біду, вони всі були відхилені учасниками цих переговорів і так далі.
Відхилені ким?
Ну,
З боку, тобто з боку якої сторони?
іноді з боку російської сторони, іноді це не приймалося О Б С Є як е, певні пропозиції до, до діалогу і так далі.
А що саме їх не влаштовувало?
Розумієте, О Б С Є виходить із рамок мінських домовленостей. І в цих мінських домовленостях їх кожен трактує так, як вважає за необхідне. Тому іноді трактувалось так, що кожна наступна пропозиція вважалась неприйнятною там, і так далі. Ну, згадайте дискусію навколо внесення змін до Конституції. Ну, можна було з самого початку відкрити Конституцію і почитати, що український народ там визначає. Ні, треба було довго-довго дискутувати, потім хтось розумний відкрив, каже, так почитайте п'яту статтю, ми там взагалі не при ділах.
Угу.
Який може регіон чи який президент іноземний може визначати, що робити з українською Конституцією. І багато таких речей, які в, в, в запалі конфлікту, війни були написані, потім е- на все це було обрушено такий е- льодяний душ, коли стало зрозуміло, що і це неправильно, і це неправильно. Але от уявіть собі, Звичайні прості люди, а там прем'єри, президенти наприймали рішень. Одні не можуть сказати, що вони помилилися, а інші бояться сказати, що їхні вожді помилилися. В результаті і виконати не можна, і поправити вже не можна. Тому їдемо так, з одної сторони сані, а з другого боку два колеса.
Угу.